Цієї ночі ворог завдав по Харкову удару дронами «Камікадзе» по одному із житлових районів. За даними мера міста, Б П Л А противника вдарили по А З С. Внаслідок цього влучання розлилося палаюче пальне, що розповсюдилось по всій вулиці. Жахливі наслідки події продовжують ліквідовувати.
Важка ніч для Харкова. Семеро загиблих, серед яких троє дітей. Одне немовля, діти чотирьох та семи років. Маємо інформацію про трьох поранених. п'ятнадцять приватних будинків згоріли повністю. Загалом вигоріла майже половина вулиці. Місто готове надати житло усім, хто внаслідок терористичної атаки Росії опинився без даху над головою. Також постраждалим надається уся необхідна допомога. На місці удару працюють усі відповідні комунальні служби, розбирають завали на згарищі.
Окупанти також обстріляли і мирні населені пункти області.
Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад двадцяти населених пунктів Харківщини, зокрема Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Берестове Харківської області та інші. Окупанти завдавали авіаударів по населеним пунктам Степова Новоселівка, Котлярівка, Піщане, Березники, Нестерне. О двадцять третій двадцять у селі Великий Бурлук Куп'янського району внаслідок ударів безпілотників зруйноване кафе. Горіло приміщення на першому та другому поверсі, без постраждалих. Також пошкоджена будівля недіючого медзакладу. Горіли будівлі моргу та хірургічного відділення.
Рятувальники звітують, пожежі, що спричинені ударами окупантів, оперативно ліквідували.
Увечері дев'ятого лютого внаслідок влучання ворожих Б П Л А по житловим кварталам та цивільній інфраструктурі Немишлянського району міста Харкова сталися масштабні пожежі за різними адресами. Горіли чотирнадцять приватних житлових будинків на загальній площі близько трьох тисяч семисот квадратних метрів, складське приміщення на площі чотириста квадратних метрів. Крім того, сталася масштабна пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. На місці ліквідації наслідків ворожих ударів від Де Ес Ен Ес працювало двісті рятувальників та тридцять вісім одиниць техніки. З житлових будинків приватного сектора було врятовано чотири особи, з них двоє дітей, та евакуйовано п'ятдесят осіб. Вогнеборці запобігли розповсюдженню полум'я на житлові та інші будівлі. За попередніми даними, сім осіб загинуло, з яких три дитини. Також є постраждалі. Наразі триває ліквідація пожежі та розбори конструкцій житлових будинків. Рятувальники ліквідували наслідки ворожих ударів і у селищі Великий Бурлук. Увечері дев'ятого лютого ворог вкотре атакував цивільні об'єкти у селищі Великий Бурлук Чугуївського району Харківської області. В результаті ударів сталися пожежі та зазнали руйнувань будівля кафе і лікувального закладу. Загальна площа пожежі склала сто вісімдесят квадратних метрів. О першій сорок п'ять силами Де Ес Ен Ес Було ліквідовано останній осередок займання. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили одинадцять ворожих атак біля Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними мера Харкова, внаслідок удару по одному із житлових районів міста палаюче пальне розповсюдилось по всій вулиці. п'ятнадцять приватних будинків згоріло вщент. Загалом вигоріла майже половина вулиці. Станом на дев'яту ранку відомо про сімох загиблих, серед них одне немовля, діти чотирьох та семи років. Для ліквідації пожежі залучалось двісті рятувальників та тридцять вісім одиниць техніки. Врятовано чотири особи, серед них двоє дітей, евакуйовано п'ятдесят людей. Жахливі наслідки удару продовжують ліквідовувати. Минулої ночі ворог трьома хвилями атакував Б П Л А і Одещину. За даними Сил оборони Півдня, першу хвилю противник спрямував по місту. Дев'ять дронів були знищені підрозділами П П О. Уламки одного із Б П Л А пошкодили об'єкт припортової інфраструктури. Поранено працівника підприємства. Другу і третю хвилі атак ворог спрямував по Подунав'ю. Там вдалося знищити дванадцять дронів. Однак є влучання у припортові об'єкти. Поранено троє працівників. Також в Ізмаїлі понівечено технічні і промислові приміщення, дорожнє покриття, вантажні та легкові автівки, пошкоджено кілька житлових будинків. Без постраждалих. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено двадцять три дрони типу «Шахед». Противник випустив тридцять один ударний Б П Л А з Криму та Курської області Р Ф. Ворожі цілі ліквідовано у межах Одеської та Харківської областей. Протягом доби обстрілювали Харківську, Дніпропетровську, Донецьку, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Пізно ввечері на Сумщині завершено аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого авіаційного удару. Троє людей загинули. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок влучання зруйновані житлові будинки, майстерня однієї з агрофірм. Рятувальникам вдалося врятувати з-під завалів чотирьох громадян, яких одразу передали медикам. Вчора вдень ворожі літаки скинули сім авіаційних бомб у одній з громад Сумського району. За даними Американського інституту вивчення війни, українські війська просунулися на захід від Горлівки, на південний захід від Бахмута. Російські війська нещодавно просунулися у північній Авдіївці та продовжили позиційні бої з українськими військами у цьому районі. Цей напрямок є найгарячішим. За інформацією Генштабу, наші воїни тримають оборону. Так, протягом минулої доби відбили двадцять одну атаку ворога в районах Новобахмутівки і Авдіївки та ще дванадцять атак біля Первомайського і Невельського Донецької області. Загалом на всіх напрямках відбулось сто одинадцять бойових зіткнень.
Цієї ночі у США посеред траси горів літак, який впав. Є жертви. Як повідомили ЗМІ, це приватний літак, який намагався здійснити аварійну посадку за три милі від аеропорту після того, як у нього заглохли обидва двигуни. При падінні літак врізався в авто. Трьох людей, які були на борту, вдалося врятувати, ще двоє загинули. Сенат США проголосував за офіційний початок обговорення законопроекту, який передбачає виділення близько дев'яноста п'яти мільярдів доларів на допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню. Відомо, що ініціативу підтримали шістдесят чотири законодавці, дев'ятнадцять висловилися проти. сімнадцять сенаторів участі в голосуванні не брали. Аби рішення вважалося схваленим за процедурою, необхідна була підтримка щонайменше шістдесяти сенаторів. Таким чином, процес розгляду і ухвалення законопроекту в Сенаті перейшов в наступну фазу, коли законодавці можуть пропонувати поправки та проводити дебати навколо них. Тепер Сенат чекає низка голосувань у вихідні, перш ніж перейти до остаточного ухвалення. Україна отримає нову військову допомогу від союзників. Результати зустрічі у форматі «Рамштайн». За даними ЗМІ, Фінляндія надсилає Україні двадцять другий пакет допомоги вартістю сто дев'яносто мільйонів євро. У Міноборони Фінляндії зауважили, що вантаж враховує потреби України, проте вміст пакету не розкривається з міркувань безпеки. Уряд Норвегії пропонує парламенту погодити замовлення десяти нових пускових установок і чотирьох пунктів управління систем П П О «НАСАМС» для України. А Литва передала Україні новий пакет допомоги із зимовою формою та обладнанням, повідомив міністр оборони країни-партнера.
Ну все, нету у меня больше хаты. Старое все за***ли.
На цих кадрах спальний квартал приватного сектору Немишлянського району, що в п'ятницю ввечері був атакований російськими шахедами. Палають відразу майже п'ятнадцять житлових будинків. Люди у деяких домівках заблоковані. На ранок палаючі будинки перетворилися на суцільне згарище.
Мы, слава богу, целые остались, дом целый. Ну, а соседняя наша улица все полностью. Кто погиб, кто бежать успел.
Ми, дякувати Богу, цілими залишилися. Будинок цілий, а сусідня наша вулиця – все повністю.
Друг у нас в больнице лежит с ожогами. Ну, а знакомая вот семья, муж, жена и трое детей, среди них шестимесячный ребенок.
Хто загинув, хто бігти встиг. Друг у нас у лікарні лежить з опіками. Ну а знайома ось сім'я, чоловік, дружина і троє дітей, серед них шестимісячна дитина, у них була найменша, всі повністю загинули.
У них был самый маленький, все полностью погибли. Нам повезло, мы немножечко левее. Мы его услышали вчера, мы услышали жуткий гул на кухне.
Нам пощастило, ми трохи лівіше. Ми його чули вчора, був страшний гомін на кухні.
Начали бежать к коридору, жуткая вспышка по окнам, и потом взрыв, и пожар.
Почали бігти до коридору, жахливий спалах вікнами, а потім вибух і пожежа. Буквально за кілька секунд знову сильний гул, знову вибух.
Буквально через пару секунд опять сильный гул, опять взрыв.
Я дивлюся на кухню у вікно, а в нас повністю горять ось ці всі будинки.
Я смотрю на кухню в окно, а у нас полностью горят вот эти все дома.
Родичі тут. Я дивлюся, що ну, Туди, куди родичі, туди прилетіло, мабуть. Не знаю. Родичі живі? Та ну не знаю, ми не можемо це зв'язатися. Тому приїхала. Подивитися, чи там, чи ні, бачу, що там.
Сталася масова пожежа, горіло відразу щонайменше чотирнадцять житлових будинків, які повністю були охоплені полум'ям. Загальна площа пожежі склала близько трьох тисяч сімсот квадратних метрів. Це по житловому сектору. Крім того, палала складська будівля на площі чотириста квадратних метрів, а також безпосередньо сам об'єкт цивільної інфраструктури. До ліквідації наслідків влучань були залучені підрозділи Де Ес Ен Ес, які, прибувши до місця події, врятували чотирьох мешканців житлових будинків і спільно з правоохоронцями евакуювали п'ятдесят мешканців, які знаходились в будинках і не мали змоги самостійно покинути.
Два будинки стали пасткою для господарів. Люди згоріли живцем.
Росіяни в черговий раз вчинили воєнний злочин і живцем спалили семеро цивільних харків'ян. За моєю спиною вулиця Котельня, в якій згоріло по цій вулиці п'ятнадцять домівок. В одній домівці знаходилася сім'я, п'ятеро людей, двоє молодих батьків та троє їхніх дітей. Вони всі загинули, згоріли живцем. В іншій будівлі знаходився чоловік, він був неходячий. За ним піклувалася його дружина, вони також загинули, згоріли живцем.
На місці трагедії продовжують працювати слідчі та криміналісти. Розгорнута Д Н К-лабораторія. Тіла загиблих вигоріли так, що слідчим доводиться проводити Д Н К-експертизу. За даними слідчих, ворог цілеспрямовано атакував цивільну нафтобазу, тому і рідке полум'я так швидко охопило всю вулицю.
Не спала, ждала, пока закончится тревога.
Не спала, доки не закінчиться тривога. Думаю, зараз вийду на кухню, гляну у вікно.
Думаю, сейчас выйду на кухню, гляну в окно. Увидела просто такое зарево, ну, вспышку, а потом уже был только взрыв.
Побачила просто таку заграву, спалах, а потім був вже тільки вибух.
И огонь просто был, он выше всех, ну, всех этажей, что можно было только видеть.
Вогонь був вищий за всі поверхи, які можна було тільки бачити. Заграва стояла страшна.
Зарево стояло страшное.
Попередньо три Б П Л А типу «Шахед» влучили в нафтобазу, яка знаходиться неподалік цієї вулиці.
Через витік палива, за наявною інформацією, в цій нафтобазі зберігалося близько три тисячі вісімсот тонн пального. Фактично вся вулиця перетворилася на пекельну розплавлену масу, тому що паливо змішалося з снігом і почало горіти. Через це сталося займання будинків, які знаходилися вздовж цієї вулиці. Через низину вулиця Котельня прийняла фактично всю цю палаючу суміш. І люди, які знаходилися в цих будинках, фактично опинилися заручниками. Вони не змогли вибратися.
За попередніми даними, загинуло семеро харків'ян, ще четверо отримали поранення. Остаточна цифра потерпілих буде оприлюднена пізніше. Рятувальники продовжують гасити пожежу на нафтобазі, що стала мішенню рашистів. Тим часом на місці працюють всі міські служби. Небайдужі харків'яни почали привозити допомогу.
Я сьогодні зранку прочитала про те, що тут трапилось лихо. Я дуже хочу допомогти. Ми з дитиною зібрали а, теплі речі, і я можу предоставити квартиру, якщо а, у когось є необхідність десь переночувати чи якось. Ну, ми, нам просто хочеться допомогти.
Частина вулиці згоріла вщент. А на сьогодні ми проводимо роботи з обстеження, організовуємо роботу з комісійного огляду, складання відповідних актів щодо пошкодження і руйнації приватного майна. Наразі працюють декілька служб, окрім М Н С, поліції, працюють наші комунальні підприємства, це і водоканал, Харківміськсвітла, теплові мережі, газова служба працює, працюють також наше комунальне підприємство «Благоустрій Харків» і Х Р Б П та будівельне наше підприємство комунальне. Кожному підприємству надані свої доручення, відповідно відпрацьовуємо, обстежуємо пошкоджені мережі, кожен по своєму напрямку. Відпрацьовуємо з домовими комітетами саме і по людям, що кому що необхідно, організовуємо повністю роботу щодо максимально швидкої допомоги населенню.
Всім потерпілим, кому це необхідно, місто готове надати тимчасове житло, повідомили у муніципалітеті.
Зараз наша комунальна служба е, працює. Крім цього, хочу сказати, що е, ми домовилися з міжнародними фондами щодо е, встановлення таких мобільних будинків, які вони нададуть нам, е, щоб люди змогли приїхати і жити в цих мобільних е, будинках таких. Е, Так, звісно, це тимчасові будинки, але там є все необхідне для життя.
Леся Кополюк, Олег Синицький, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків новини.
Важливо сьогодні закрити небо над Харковом, і е, я неодноразово наголошував на це і е, з військовим керівництвом, і при зустрічі з керівництвом країни. І це дуже важливо, дуже важливо, щоб було закрито небо над Харковом. Зі свого боку хочу сказати, що міська рада, міська влада роблять все можливе для того, щоб військові наші мали можливості для того, щоб збивати ці ці шахеди, які летять по місту Харкова. Хочу сказати, що у минулому році ми перерахували більш ніж півмільярда гривень на потребу військових, військовим частинам, в тому числі і для П П О, і для організації мобільних груп. Крім цього, і ми, і наші волонтери, і наші друзі придбали автівки для створення цих мобільних груп, облаштували всім необхідним. І сьогодні, якщо буде, буде потреба у військових, ми обов'язково будемо все перераховувати, все робити для того, щоб ці мобільні групи працювали і збивали ці шахеди.
З першого березня кільком категоріям В П О можуть продовжити виплати ще на шість місяців лише після звернення до органів соціального захисту населення із заявою. Адже наприкінці січня Кабмін ухвалив установу, якою були внесені зміни до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщених осіб. Так, виплати для переселенців буде продовжено для більшості нинішніх отримувачів виплат, тих, які належать до найбільш вразливих категорій громадян.
Перше, всі, хто має мало коштів, родини з дітьми, ми їх, очевидно, будемо підтримувати. Якщо на кожного члена родини менше, аніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні припадає, то ця родина отримає підтримку як внутрішньо переміщені.
Ще які категорії, якщо можете перелічити?
Пенсіонери автоматом продовжимо виплати, люди з інвалідністю першої, другої групи автоматом продовжимо виплати, діти-сироти автоматом продовжимо.
Так? Так?
А щодо інших порахуємо домогосподарство. Тобто сьогодні ми надаємо дві-три тисячі людям тільки по факту того, що вони перемістилися, не враховуючи якихось інших критеріїв. Наприклад, чи перемістилася ця людина, але проживає, але працює і отримує достатній рівень доходу. Також ми не враховували інших обставин. А чи мають накопичення достатні ці люди, наприклад, на рахунках там триста-чотириста тисяч такі теж уже є. А чи здійснили вони якісь дорогі покупки за цей проміжок часу? Тепер всі ці речі ми верифікуємо.
Звернутися з новою заявою до органів соціального захисту населення можуть, наприклад, ті родини, які повернулись із-за кордону та не мають стабільний дохід вдома. Вони почнуть отримувати допомогу вже після першого березня.
Ми удосконалили класичну нашу допомогу, допомогу малозабезпеченим. Це універсальна допомога, яка має надаватися всім, хто в конкретний період часу потребує коштів для того, щоб прожити, вижити, і, і, бо він втратив дохід з різних причин.
До, до недавнього часу в нас ця допомога виплачувалась тільки тоді, коли людина попередньо працювала. Але ж ми розуміємо, що ніхто не зможе підтвердити трудовий стаж uh-huh. з тих, які були за кордоном. Тому, повертаючись, вони втрачають можливість отримувати таку допомогу. Але є єдина вимога. Вона має зареєструватись в службі зайнятості, тобто має шукати роботу, має інтегруватись в суспільство, так як це роблять за кордоном, тобто має соціалізуватись.
Також є й інші категорії населення, які є внутрішньо переміщеними і яким перепризначатимуться виплати від держави.
Так, ще на шість місяців зможуть отримати виплати для В П О ті родини, у яких є діти до чотирнадцяти років, які не мають змоги відвідувати виховні та навчальні заклади, або навчання відбувається в гібридному форматі – офлайн та онлайн, через що батьки не мають можливості працювати. Зокрема, право на продовження допомоги матимуть родини В П О з дітьми до чотирнадцяти років, які проживають в зоні активних чи можливих бойових дій, а також ті родини з дітьми до чотирнадцяти років, які проживають в умовно безпечних регіонах України, але в цих населених пунктах немає можливості віддати дитину до дитячих садочків, а навчання в школі відбувається в форматі онлайн. Також допомога буде продовжена родинам, у яких один з членів сім'ї доглядає за особою з інвалідністю першої групи, або дитиною з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, або тяжко хворою дитиною. Детальний перелік випадків буде оприлюднено додатково. Крім того, допомога буде продовжена малолітнім дітям, які прибули без супроводу батьків та вагітним жінкам, починаючи з тридцятого тижня вагітності.
У Мінсоцполітики наголошують, що ухвалені зміни мають сприяти стимулюванню внутрішньо переміщених осіб працездатного віку до працевлаштування.
Допомога буде продовжуватися родинам, у яких працездатні особи працевлаштувалися, зареєструвалися як фізична особа-підприємець та розпочали відповідну діяльність або отримали допомогу на здобуття економічної самостійності, мікрогрант на створення чи розвиток власного бізнесу, або отримали ваучер на навчання тощо, та у складі сім'ї є діти віком до чотирнадцяти років. Крім того, продовження виплати допомоги на проживання для В П О зможуть отримати родини, у яких непрацююча працездатна особа на дату звернення зареєструвалась в центрі зайнятості як безробітна або як така, що шукає роботу, але ще не працевлаштувалась, та в сім'ї є діти, які навчаються в школах-вузах. Водночас, якщо після перепризначення допомоги на додаткові шість місяців працездатний непрацюючий член родини, який не займається доглядом за дітьми чи особами з інвалідністю, не сприятиме своїй зайнятості, наприклад, зніметься з обліку в центрі зайнятості, виплату допомоги буде припинено.
Допомога для громадян, які проживають в Україні і мають статус внутрішньо переміщених осіб, становить для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень, для інших осіб – дві тисячі гривень. Отримувати гроші можна п'ятнадцятого та двадцять восьмого числа кожного місяця. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.